Управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області. Наступний текст читаю. Начальнику Головного управління МВС України в Івано-Франківській області, пану Миколі Семенишину. Шановний Микола Олександрович, громадська організація «Правий сектор Прикарпаття» висловлює протест з приводу подій 3 серпня в Одесі. Озвіріла банда колишніх співробітників підрозділу «Беркут» вчергове довела власну неадекватність та неефективність нового керівництва МВС. Неправомірне та надмірне використання сили щодо учасників мирного протесту демонструє суспільству необхідність докорінної реформи правоохоронної системи в Україні. Одеські події вкотре довели необхідність глибокої люстрації співробітників міліції, що були задіяні в найодіозніших силових акціях. Громадська організація «Правий сектор Прикарпаття» вимагає проведення ретельного розслідування всіх резонансних злочинів, вчинених співробітниками МВС, перевірки прихильності до сепаратизму всіх співробітників МВС, негайного звільнення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх співробітників силових відомств, що вчинили злочини щодо мирних громадян, зокрема під час відомих подій в Одесі 2 травня 2014 року. Проведення реформи правоохоронної системи та люстрації особового складу. В час, коли кращі сини і доньки України відстоюють її територіальну цілісність на Сході, тилові зрадники і злочинці в погонах грабують країну, здійснюють свавілля і наругу над громадянами. Наші гасла: Арсена Авакова у відставку, злочинців у погонах в тюрми. Слава Україні! Героям слава! Отже, це я хотів би передати керівнику. Є та людина, яка причетна безпосередньо до переслідування і має за сміливість взяти цей документ. Чи так.
Поясню, що начальник згідно наказу Міністерства
Голосніше, будь ласка.
Значить, начальника МВС немає, я виконую сьогоднішнього дня обов'язки. Начальник згідно наказу міністра вибув відрядження. Значить, ваше звернення я отримую, розберуся. Вам дякую за активну громадську позицію. Значить, події, які були в Одесі, я не можу сказати, що ми їх підтримуємо, швидше всього, що не підтримуємо, але я не можу їх професійно розцінити, оскільки я там не був. Значить, я знаю, яку оцінку дало міністерство. 5 працівників безпосередньо, які мали активну участь, вже звільнені. Внесено кримінальне провадження з цього приводу, яке розслідується прокуратурою. Подальша реакція буде, ви будете чути всі в засобах масової інформації.